Давай з тобою пограємо. Чи добра ти людина? Чи добрі твої справи? Якщо це добра справа, плескай в долоні, а якщо ні, тупоти ніжками. Почали. Допомагати мамі мити посуд. Не вмиватися. Берегти рідну природу та охороняти її. Шанувати працю інших людей. Галасувати, коли хтось відпочиває. Бути вихованим і стриманим. Добре вчитися, багато читати. Не слухати батьків. Допомагати друзям у біді. Ділитися тим, що в тебе є. Галасувати і ламати іграшки. Захищати слабкого. Любити своїх батьків.